Далі про Київську симфонію. Виставку подружжя художників Костянтина і Світлани Шаповалових відкрили в столиці. Понад півсотні картин з мальовничим і мирним Києвом можна тепер побачити в, в музеї історії столиці. Ну а звісно ж, ми не могли оминути цю, оминути цю тему. Пейзажі поїхала розглядати і наша журналістка Олександра Мельниченко. І зараз я розповість детальніше про цю акцію. Саш, вітаю тебе і з неймовірною увагою та задоволенням послухаю також.
Привіт, привіт нашим глядачам. Так, ми зараз перебуваємо в музеї історії Києва, і тут насправді що ми бачимо? Ми бачимо Позняки в березні, ми бачимо пішохідний міст, ми бачимо Дніпро, такі паводки біля Києва, і багато прекрасних вулиць, зокрема вулиця Богдана Хмельницького, на якій ми зараз і перебуваємо, і таких пейзажів, таких ось картин різного Києва, але дуже важливо, що мирного тут таких п'ятдесят одна. І, зокрема, дійсно, сьогодні відкрили тут цьому музею виставку художників Світлани та Костянтина Шаповалових. Ця виставка тут триватиме два з половиною тижні. І, зокрема, ці картини, вони створювалися з дві тисячі дев'ятого року. Тобто, до речі, більшість тих картин, які зараз тут є, вони були створені вже в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Тобто, як художники розповідали, що вони їх писали вже під звуки сирен, вже під час обстрілів масованих Києва, вони продовжували створювати і продовжували робити їх, до речі, от такими от світлими, гарними і про мир, здебільшого в Києві. Більшість картин вона виконана в е, олії, але е, є і картини, які е, намальовані, які написані пастеллю. І, зокрема, так, ми поговорили з самими художниками, вони трошки розповіли про те, чому саме малюють Київ, чому пишуть Київ, як правильно взагалі казати, і розказали трошечки, про що ця виставка, тож давайте почуємо їхню пряму мову.
У нас вже були роботи ще з дві тисячі дев'ятого року про Київ, види Києва. І ми подивилися, що вже так нараховується на виставку. Чому б не зробити таку виставку, таке киянам свято, а тим паче, що День Києва вже наближається. Тому була така ідея зробити цю виставку. Ми договорилися з музеєм, де проводити цю виставку, як не в музеї історії Києва.
Виставка присвячена також тим, хто захищав Київ, тим, хто клав свої душі, тим, хто і військові, і добровольці, які були, і це також їм присвята цієї виставки. І також як пророча дія, що духовне відродження почнеться з Києва, і суспільне відродження, і політичне, і усіляке відродження почнеться звідси.
Ну і дійсно, тут різний Київ, ми бачимо урбаністичний, парки, вулиці, Дніпро, як я вже говорила, мости. І, зокрема, ця виставка не тільки для того, щоб кияни, гості нашого міста змогли прийти, подивитися і надихнутися цим мистецтвом. Зокрема, ця виставка є і аукціоном, адже двадцять першого травня це буде останній день, як триватиме ця ось саме виставка «Київська симфонія», і тоді проведуть аукціон. І декілька з цих картин їх планують продати, а ці кошти подружжя художників вирішили передати для музею історії Києва. І, зокрема, ми поговорили з директоркою цього музею, і вона більш детальніше розповіла про те, куди саме підуть ці кошти після аукціону, і, зокрема, про підтримку мистецтва зараз нашої столиці. Давайте теж почуємо пряму мову.
Дуже багато проєктів, які ми реалізуємо, і дуже велика колекція робіт, які ми ще хочемо реалізувати. У нас є е, зараз виставка про археологію, виставка про е, історію у склі, дуже цікава, історія ікони на рибі. І так само дуже багато ідей, які наші історики хочуть реалізувати. І, звичайно, це потребує фінансування. І ми ці кошти обов'язково використаємо для того, щоб створити ще яскравіші і величніші проєкти в нашому музеї.
Надзвичайно важливо і далі продовжувати творити, продовжувати працювати нашим музеєм, театрам, іншим закладам культури. Їм зараз теж дуже-дуже непросто. Звичайно, ми як місто, ми фінансуємо в першу чергу заробітну плату, комунальні послуги, але потрібно організовувати заходи. На це кошти сьогодні не виділяються. Вони виділяються більше саме на посилення обороноздатності міста, на забезпечення життєво важливих і необхідних критичних інфраструктурних об'єктів. От, але тим не менше ми далі маємо продовжувати творити, тому що ми бачимо, що сьогодні мистецтво, окрім того, що воно приносить розраду, має ще просто потужний арт-терапевтичний ефект.
Київська симфонія в музеї історії Києва триватиме до двадцять першого травня. І, зокрема, цього ж дня о сімнадцятій нуль нуль тут відбудеться аукціон, де продадуть декілька картин. Тож, якщо раптом ви захочете придбати щось звідси для того, щоб кошти потім пішли на розвиток музею, або ж навіть просто подивитись, то у вас є ось ці ось ще два з половиною тижня. А наразі в мене тут ось така ось інформація, тож передаю слово вам далі.
Дякую, Саша. Олександра Мельниченко розповідала нам про прекрасне, не побоюсь цього слова, про виставку е, художників, подружжя художників Костянтина і Світлани Шаповалових, які от, е, власне, е, яка до двадцять першого травня буде функціонувати в Музеї історії е, Києва. Я закликаю, друзі, обов'язково йти.